Костянтин, Михайло, Іван, Макар, Захар, Лука. Але нехай вони мені простять, моє любиме ім'я — це Микола. От Микола, от люблю я це ім'я. Люблю. Так гарно звучить. Микола. Боже, якби в мене був Микола, він би нічого не робив. Нічого. Не треба мені його зарплати, я просто на нього би дивилася. Зараз рідко кого називають Микола. А до речі, в залі Микола є? Микола. Не можна, зайчик. Де Микола? Де? Боже, Микола, ходи сюди! Ходи сюди, Микола, бо я прийду сама. Діти, дайте дорогу. Ми... Йде, йде Микола. Боже, слухайте. Як я люблю свою роботу. Як я люблю свою роботу. В кожному місті новий Микола. Яке це щастя для одинокої жінки. Боже, Микола, дивіться, такий породистий Микола. Подивіться, як жваво ще йде. Боже, Микола, лягай. Мій розмір. Якраз такий, про якого я мріяла. Пане Микола, я так дякую, що ви вийшли, нікуди не йдіть, тільки на мене дивіться. На мене. Бо для вас у нас є спеціальна пісня. Тримайте мене за ручку. І так. Поїхали! На мене дивіться, на мене! А ми зустрілися з тобою на нашім місці під вербою. Ти щось мені шептав на вухо, а я стидалась тебе слухать. Микола, Микола, ласки паца. Микола, Микола, не мені сарафан. Микола, Микола, я хочу цьом-цьом-цьом. Микола, Микола, цілуй мене кругом. Він повалив мене на сіно, мене вкусило щось коліно, але на це я не зважала. Уста Нотки підставляв. Миколо, Миколо, ласий ти пацан. Миколо, Миколо, не мни мій сарафан. Миколо, Миколо, я хочу цом-цом-цом. Миколо, Миколо, цілуй мене кругом. Ми вдвох сиділи на пеньочку, він розірвав мені сорочку, в мені проснулась дика сила, я чуть його не задушила. Миколо, Миколо, ласий ти пацан. Миколо, Миколо, не мни мій сарафан. Миколо, Миколо, я хочу цо-цо-цо. Миколо, Миколо, цілуй мене кругом. Як зійде сніг на полонині, тоді він жениться на мені. Від тебе я, Миколо, млію, торчу, Миколо, і балдію. Миколо, ласий ти пацан. Миколо, Миколо, не мни мій сарафан. Миколо, Миколо, я хочу цо-цо-цо. Миколо, Миколо, цілуй мене кругом. Народний артист, прийти весь мокрий від щастя. Дайте мужику сто грам. Нехай зніме стрес. Я вам дякую. Шалені оплески! Як я люблю свою роботу. І які в нас люди? Ну, артист вроджений. Він і сам не знав, сьогодні був дебют. Як мені приємно, що відгукуються люди.